Назарій, завершилася гра, але перше питання буде не зовсім по грі. Це традиційне питання, яке я задаю всім командам представників. Рік тому, у 23-му році, in.IT було серед тих команд, які підписали там лист з проханням, там, що небезпечно грати в Хмельницькому, щоб не грати в Хмельницькому. Що ви можете сказати сьогодні? Все нормально, там не потрібно було гравцям ходити, оглядуватися з точки зору безпеки, ніяких претензій нема по цій грі.
Ну, дивіться, я скажу так, наскільки я володію даною інформацією, так, вас, ну, ви зробили, мабуть, висновки, тобто ви прийшли, була складена була ситуація, ви її сприйняли, тобто ви з нею погодились, і ви були потім змушені, будемо так говорити, грати не вдома. Що, в принципі, вилилося в те, що ви не змогли пройти.
Ну а щодо сьогодні, як це?
Ну, щодо сьогодні, то, значить, ви зробили правильні висновки і ніяких перипетій чи ніяких незручностей ми не відчули. Окрім, ну, моя особиста думка, розумію, що кожен клуб не володіє своїм власним залом, але ну, не розумію, для чого грати на 12 годину в п'ятницю. Тобто я подібні питання задаю і нашим львівським колегам. Тобто матч чи на першу годину, чи в 12 на п'ятницю. Ну, ми ж про популяризацію виду спорту, і ви також за популяризацію виду спорту. Ну, думаю, що 12 година – це не популяризація виду спорту, на мою думку.
Ну, на жаль, ви самі сказали, що у нас зал – це не наша власність, то є ємні зобов'язаності перед тими людьми.
Так, я не спорю, можливо така.
По грі, ну, напевне, перше питання, що напрошується, 8 хвилин 4-0. Чому команда так погано ввійшла в гру? Готувалися, напевно, до тиску Сокола і все ж таки 8 хвилин 0-4.
Так, ми готувалися до «Сокола», але ми поряд з тим, що ми готувалися, розбирали саме власне вашу гру, тому що я вважаю, що гра вашої команди, вона захоплює, гра вашої команди цікава, динамічна, висока, так, але ми поряд з цим хотіли зіграти проти «Сокола» власну гру. Так? Ну, станом на зараз ми маємо можливості, такі в нас, які в нас є, і будемо відверті, ми початок тайму ми проспали. Далі була непогана середина першого тайму. Ми ніби і будували свої атаки так, як ми хотіли би зіграти проти «Сокола», так? Але ми не доводили до логічного завершення, що нам не вдавалося. Та взагалі я би скажу, якщо, мабуть, можливо, ви би порахуєте, бо ви гарну статистику рахуєте. Я думаю, що ми завдали мінімум ударів сьогодні по воротах, і практично воротар сьогодні.
Хоча ваша команда там по тій статистиці серед лідерів була по ударах по воротах, які там бачили.
Ну, я не знаю відверто, як рахується, чи направді вона відповідає, але так, ми хотіли, ми не довели до завершення.
Да, у мене теж до цього моє питання.
Так, нам був потрібен дуже гол, у нас вже в другому таймі були епізоди, в які ми б хотіли дуже завершити голом, дуже він нам потрібний, проте не вдалося.
Ну, таке питання не можна задати. Я розумію всі кадрові там проблеми. Сизик, Константинов дискваліфікований. Чи може все ж таки є ще якийсь час, чи ви зможете залучити якісь гравців, хоча б якось кількісно збільшити? Ну, важко буде. От, навіть після повернення Константинова в дев'ятьох все рівно важко буде грати.
Ну, дивіться, вона... Так, я з вами погоджуюся, ресурсність складу не така, яку б ми хотіли, яку я би хотів би бачити, так. Ми дуже хочемо підключити нашу молодь, але знову ж таки вона зараз грає свій матч першої ліги і ми не змогли. Тобто ми залишили так же само гравців, які би хотіли тут додати, щоб тут була правильна динаміка, правильне відновлення, то адже перед нами не тільки матч за Соколом ми тримаємо в думках, а й дербі, і це один з головніших матчів для нас кубковий. Тому ми хотіли залучити наших молодих гравців, дати їм почути, що таке рівень екстраліги. Проте ми граємо, як то кажуть, на два фронта. І ви правда сказали, нам дуже бракує Владислава Константінова, нам дуже бракує Владислава Сизика. Я думаю, що якщо б вони б ще були, то ми б правильно балансували за темпом. І при такій команді, яка вона готова, ваша команда «Сокіл», я думаю, ми б гідний опір би краще би.
А наступна гра у вас в чемпіонаті, не пам'ятаєте з ким?
Проти Любарта.
Ну, і ви в курсі, що Любарт сьогодні переміг Ураган.
Так, я
Тобто це додає інтриги цій наступній грі.
додає однозначно інтриги. Тобто Любарт, тобто, на своєму майданчику показує, що він може там забирати очки, але він приїде до нас, ми будемо готуватися. Я чекаю свого колегу Назара Бугайчука. І я думаю, що буде цікавий матч, але перед цим ми поки що зараз думками з енергією.
Дякую за ваш коментар.
Дякую вам.